Та ти що, кума, якими це ти судьбами сама поїхала скуплятися на ринок? А де ж ваша домработниця, кухарка?
Захворіли, прийшлось їхати мені.
А, понятно.
Допоможи мені, будь ласка, знайти вхід і скупитися трішки.
Добре, дивись, там такі великі желізні ворота. Ось туди заходиш, я тобі все розповім.
Зайшла, тут відразу такі гарні квіточки.
Ну да, там бабулька ромашки продає, але йди далі. Що там далі?
Так, ну далі тут якісь фотографії роблять. Клас, треба буде сфоткатися.
Фотографії?
Ну да.
Не знаю, може, вони щось нове почали робити. Але, кума, які фотографії? Які цвіти? Нам треба картошка і буряк.
Ну тут є якісь ящички, тільки тут нема картошки і буряка.
Дивно.
Доброго дня, мої співчуття. Для родичів чи друзів обираєте?
Ні, це я собі. Ой, тут щось дяденьки погано стало, мабуть, із-за жари.
Мабуть.
О, які класні віночки, тут на них щось написано. Від братви. Цікаво, для чого це?
Кума, а ну скинь мені фотку, де ти знаходишся.
Зараз.
Кума, це ритуальні послуги.